Погода в Україні дванадцятого жовтня стане теплішою, однак в деяких областях синоптики прогнозують заморозки та дощі. Про це повідомляє Укргідрометцентр. В Україні сильні морози будуть у східних областях, а також Полтавській, Дніпропетровській, Херсонській та Запорізькій. Синоптики оголосили перший рівень небезпеки. В Україні дванадцятого жовтня буде мінлива хмарність. Лише у північних та північно-західних областях синоптики прогнозують невеликий дощ. В Україні будуть пориви вітру зі швидкістю до двадцяти метрів в секунду. У Полтавській, Дніпропетровській, Херсонській та Запорізькій областях вночі заморозки на поверхні ґрунту. У східних областях сильні заморозки в повітрі від нуля до п'яти, температура вдень від тринадцяти до вісімнадцяти, на решті території вночі від п'яти до десяти, а вдень від плюс шістнадцяти до плюс двадцяти одного градуса. На Прикарпатті повітря прогріється до плюс двадцяти чотирьох. Йдеться в повідомленні. За даними Метеопрог, дванадцятого жовтня буде потепління. У деяких областях температура повітря перевищить двадцять два градуси тепла. Найтепліше буде у Волинській, Львівській та Закарпатській областях. Там температура повітря підвищиться до десяти-двадцяти двох градусів тепла. Найхолодніше буде на території Луганської області, де температура повітря опуститься до плюс двох, плюс чотирнадцяти градусів. У Києві дванадцятого жовтня буде мінлива хмарність. Синоптики прогнозують невеликий дощ. У цей день вітер буде південно-західний зі швидкістю від п'ятнадцяти до двадцяти метрів в секунду. Температура вночі від п'яти до десяти, вдень від шістнадцяти до двадцяти одного, у Києві ж вночі від семи до дев'яти, а вдень близько двадцяти градусів тепла, повідомляє Укргідрометцентр. Синоптики також вважають, що восени дві тисячі двадцять третього року рано прийдуть заморозки. Згідно з прогнозом народного синоптика, опадів у перші два місяці цієї осені буде більше, ніж зазвичай, а на початку листопада вже почнуться неприємні сюрпризи, буде сильне похолодання. Зимова погода цього року почнеться досить рано. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.